Всім-всім привіт! Мене звати Марія, я з України, а саме з Одеси. І зараз ми знаходимося в Маямі, в Америці, з одинадцятимісячною дитиною, куди ми прилетіли два дні тому. Тому, якщо вам цікаво, як пройшов наш переліт, як ми взагалі добралися з маленькою дитиною сюди, дивіться далі. В Кишиніві ми пробули приблизно півдня, і на ранок вже вирушили в Бухарест. В Бухарест ми добиралися приблизно вісім годин, але це з зупинками. Здається, в нас було три зупинки, тому що дитина не могла постійно сидіти на місці, йому треба було походити, там, поїсти, передітись, таке. Добралися ми в Бухарест приблизно в восьмій, о восьмій вечора, поїли і зупинилися в апартаментах біля аеропорта. Апартаменти коштували щось п'ятдесят євро за добу, але ми там були всього ніч і потім вирушили в аеропорт. Добрий ранок або ніч, а година п'ятдесят сім. Ми вирушаємо на рейс. Реєстрацію ми пройшли досить швидко, контроль – це огляд речей, паспортний і так далі. Ми пройшли буквально за десять хвилин, тому що в нас були привілеї через дитину. Нас пропустили без черги, перевірили, оглянули і відправили в зону очікування на посадку.
Ти самольоти виглядаєш? Да?
Далі ми прилетіли в аеропорт Варшави, це Польща. Там в нас була пересадка шість годин.
Ось тут, будь ласка, ну я це не п'ю. Конфеточки, напої. А ось тут вже щось серйозніше. Не розумію я польською, тому... О, панкейки, блін.
Це омлет, а це сосиска. Взяла собі омлет з сосискою. Тут всякі джеми. Можна зробити собі м, кашу з молоком. І тут ще щось. Хочете чай або каву. Я собі вибрала капучино. Ось так. Приходите, снідаєте самі з видом на.
Якщо ви думаєте, що ми платили якісь додаткові кошти, аби потрапити в бізнес-лаунж, то ні. В нас просто була карта Monobank Platinum. Ви можете оформити собі її заздалегідь, коли ви плануєте переїзд, і вона вам дає таку класну плюшку. Її оформлення, здається, коштує сімсот гривень, але при її наявності обов'язково має бути фізична карта. Ви можете попасти в будь-яку бізнес-зону, в будь-якому аеропорту і користуватися послугою.
Корея, Америка. Корея, Америка. Америка. Yeah.
Ось ця люлька на відео, вона безкоштовна. Абсолютно. Просто при покупці е, білету на конкретну дату уточніть у авіаперевізника, чи є вільна люлька саме на цей день, коли ви летите. Тому що ми переносили рейс два рази. Ні, три. Ми мали летіти шостого, потім дев'ятого, потім одинадцятого, а летіли аж тринадцятого, тому що не було вільних люльок. А вона була прям обов'язковою галочкою, тому що наша дитина не спить на руках. Взагалі.
На борту давали е, салат, е, рис, вареники, е, це морозиво і булочка з, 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 з маслом. Дитина спить, мама буде їсти.
You'll be doing fine. Maybe I misunderstood.
А далі було дві, дві з половиною години, коли моя дитина просто пусть отак от повзати, ходити, трогати людей, обнімати, плакати, сміятись. Це було так, ніби йому хтось увімкнув батарейку і забув вимкнути. Ну, чесно. Я не знімала цю частину, тому що я навіть не знала, як правильно себе <laughs> вести з ним. Він був такий прям супер-супер енергійний. Але далі він заснув, тому що по Україні вже було десять вечора, а його організм живе ще по Україні, тому він спав до самого паспортного контролю.
Макарони з соусом, це шпінат, помідорка, а тут е, трошечки така фрукти.
This is the only stop. Salga aquí para reclamo de equipaje y conexión de vuelos. Es la única parada.
Марк, стоп! Стоп! American boy.
Welcome to Miami.
Welcome.
Клас. Довольно?
Нарешті мрії збуваються, да?
Dreams come true. Колись на Новий рік, здається, два роки тому, мій чоловік написав бажання. Він взагалі в це не вірить, але тоді він написав виїхати в Штати Майамі. І ось в дві тисячі двадцять третьому ми тут. Тому, якщо вам було цікаво, ставте лайки, і я буду розуміти, чи продовжувати знімати далі. Всім дякую.